Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Це так круто, це так трешово, це такий відрив.
Ми самі без батьків, юху, як те старше покоління розважалось, не уявляю.
І не кажи, що у них було? Кнопочні телефони?
Перша наша вечірка без дорослих. Потрібно вміти відриватися, жити наповну.
І ми так і робимо. Сьогоднішня паті, це ж крутизна.
Я уявляю свою бабцю на піжамній вечірці.
Та у неї, мабуть, і піжами немає. А ще вона не знає, що таке вечірка.
Ох, ці бабусі люблять побубніти.
Ось чому ми нікому не наказуємо, як потрібно жити.
Живемо як хочемо.
Це все одно, якщо би ти повчала цього кота, як йому потрібно жити.
Котику, котику, а розкажи краще ти мені, як мені потрібно жити.
А він такий тобі людською мовою відповідає.
Мрр, слухай, що тобі говорить бабуся.
Це якийсь треш.
Кицю, а скажи ще щось, бо може нам то все здалося.
Чуєш, може ми пили зачарований сік?
Точно.
Слухайте, це просто кіт, а ми собі щось не уявляли.
Тоді давайте закриваємо це питання і продовжуємо вечірку.
Пропоную проголосувати за те, що цей кіт не розмовляє, і за те, щоб продовжити вечірку.
Тоді ж залишаємо цього кота у спокої.
Дійсно, вечірка триває. А я ледве не повірила, що кіт уміє говорити.
Тоді відриваємося на повну.
Хліб купила, молоко купила, навіть мандаринок купила. Що ще? Щось забула купити. Десь я список писала. Де це? Нема?
А, ось він, мабуть, випав. Ой, це, мабуть, він. Якщо хочеш по-справжньому відірватись, запрошуємо тебе, мене, на піжамну вечірку, де буде все по-молодіжному. Піжамна вечірка? По-молодіжному? А що? Це мені підходить.
Може, ми гучно вмикали музику і це прийшли сусіди?
Так зараз свята, скрізь усі веселяться.
Ой, тепер почнуть нас повчати, як жити.
То не будемо відчиняти. Ох, які вперті.
А раптом що, звалимо все на кота.
Точно, це все він. І музику гучно вмикав, і сміявся голосно.
Котику, ти вже вибач нас, але у нас немає іншого виходу.
То що, я пішла відчиняти? Зробіть серйозні обличчя. В сусідка знизу чи зверху?
Ні, я не сусідка. Ні знизу, ні зверху.
То навіщо тоді прийшли? Ви нас почули з вулиці.
Вам заважала гучна музика і наш сміх?
То це все не ми, це він.
Я так і подумала, що це не ви. Це він.
То ви прийшли лаятись з котом? Цікаво, цікаво.
Але у нас тут піжамна вечірка, файний двіж.
Тут можуть перебувати лише ті, хто в тренді.
Як для вас старенької та глухенької, я повторю: запальна піжамна вечірка по молодіжному.
Я врубаюсь!
Або в неї щось з головою, або я чогось не розумію.
А чому ви дивуєтесь? Продвинута бабуся тусить відмінно.
Ага, ще підготовлена прийшла, майже у піжамі.
Та може це її піжама, спить вона в ній.
І що нам тепер тусити з нею?
Це гірше, ніж розмовляти з котом, який не вміє розмовляти.
Аго, молодь, пішли в відрив!
У мене зараз дах зірве. Я не так уявляла нашу вечірку. Ми ж сьогодні мали бути без дорослих.
А може, плюнути на все і приєднатися до бабці?
Ти вже як наш кіт, слухай свою бабусю.
Та заспокойтеся вже, давайте приймемо цей факт, те, що бабусі бувають запальними, а коти не розмовляють.
Мене це влаштовує. Голосуємо і продовжуємо вечірку.
Бо втрачаємо дорогоцінний час.
Тоді голосуємо, хто за.
А тепер приєднуємося до цієї запальної бабці.
Нехай весь світ зачекає.
А ми думали, що таких просунутих бабусь не буває.
Так, але ви зробили наш вечір.
І піжама у вас крутезна. Дасте поносити?
Ви, мабуть, і самі не думали, що сьогодні потрапите на вечірку.
Але ж з нами прикольно, так?
Так, з вами прикольно. Я і не думала, що я сьогодні так класно проведу вечір. Я й не знала, що коти можуть розмовляти.
Та й вони і не розмовляють, самі собі щось вигадали.
Але для такої крутої бабусі ми попросимо кота щось йому сказати.
Ану, котику, помуркай щось для бабусі.
Наступного разу і я прийду в піжамі. Мур. Нарешті і мені щось перепало. Мур.